До трьох тисяч крон можна отримати бонусом від чеських банків. Чеський банк Райффайзенбанк і Ч С О Б мають зараз акцію. При виконанні певних умов можна отримати бонус. В Райффайзенбанк для того, щоб отримати бонус, потрібно відкрити рахунок вперше, тобто ви не повинні раніше мати у них рахунок, вам повинно бути до двадцяти семи років, і ви повинні здійснювати оплату на протязі шести місяців як мінімум десять разів на місяць. При виконанні цих умов вам зайде на протязі шести місяців по п'ятсот крон, тобто в загальній сумі буде три тисячі крон. В банку Ч С О Б трошки схожа акція. Вам повинно бути від вісімнадцяти років, ви відкриваєте рахунок вперше, вам на рахунок заходить як мінімум п'ятнадцять тисяч кожного місяця, і ви здійснюєте як мінімум п'ять платежів кожного місяця. В Ч С О Б термін дії акції не вказаний на сайті, в Райффайзенбанку акція діє до кінця листопада. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити ще більше корисної інформації.